Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. А це моя варігатна орхідея Кофі. Ось такий гарний кущик, вже майже дорослої орхідеї. Я її купувала в розмірі два і п'ять, це вже доросла квіточка. Вона квітла на два квітоноса. Була в неї проблема з шиєю, одразу коли я її пересадила. Видно на неї червоні плями. І неочікувано для мене вона випустила із пазухи ось такий гарненький квітоносик. І він, в принципі, розвивається дуже швидко. Також вона почала ростити листочок. Кажуть, що з такою варієгацією квіти можуть її втрачати, якщо перекармлювати орхідею добривом. Я цим не займаюся, я тільки один раз підживила орхідею в осінній період, але дивіться, новий листочок має зовсім таку тонку кайомку варієгатності. Росте нове коріння, орхідейка молодець, дуже гарно переплітаються ось ці листочки на стовбурі, яка прям така коса із варігатних ліній на листочку. Вона дуже таки приваблива. І що сам кущ, поки він не квітне, і самі квіти неймовірно гарні. Кому цікаво подивитися, як вона квітла, подивіться, в мене є і відео, в мене є і шорти, в мене є і відео цвітіння по місяцям. Кому цікаво, то пошукайте. Неймовірно гарна орхідейка. Ой, ну скоро подивимося, як вона в цьому сезоні витягне цвітіння. Сподіваюся, все буде добре. З такими гарними новинами до вас. До зустрічі на моєму каналі. Всім гарного дня!